У кожній квітці, в сонячному промінні все дихає життям і воскресінням, і серце повне радісних чудес.
Як дивовижно музика звучить, піднесено бринять її акорди, і ластівки щебечуть Великодньо, яка благословенна кожна мить.
Мені би крила, нотний звукоряд, я б над землею легко здійнялася і всім співала б про найвище щастя, кого би лиш зустріла, всім підряд.
Христос воскрес! Ви чуєте? Воскрес! В Його долонях дар життя людині, у посмішці Його благословіння, а у очах бездонна синь небес.
Який благословенний день прийшов, Великдень, справжнє свято перемоги, за диво Воскресіння, слава Богу, Він є життя, Він правда, Він любов.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос живий, Христос дає спасіння, Йому осана, честь і поклоніння, звучить хвала аж до самих небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Цей чудовий ранок Воскресіння, вдячність до небес летить моя, за Голгофський подвиг, за спасіння, щиро серцем проспіваю я. Моя Пасха, то Христос розп'ятий, моя втіха, вічний Божий Син, Він прийшов мене, щоб оправдати, до небесних привести вершин. Моя Пасха, то Христос розп'ятий, моя втіха, вічний Божий Син, Він прийшов мене, щоб оправдати, до небесних привести вершин. Вся природа нині оживає, знову рідний край прийшла весна, час такий душа Творцю співає, лине в небо пісня голосна. Моя Пасха, То Христос розп'ятий, моя втіха, вічний Божий син, Він прийшов мене, щоб оправдати, до небесних привести вершин. Моя Пасха, то Христос розп'ятий, моя втіха, вічний Божий син, Він прийшов мене, щоб оправдати, до небесних привести вершин. Ти живий, Господь, я славлю тебе, перемігши пекло сили зла. Ти відкрив мені дорогу в небо, щоб душа моя повік жила. Моя Пасха, то Христос розп'ятий, моя втіха, вічний Божий син, Він прийшов мене, щоб оправдати, до небесних привести вершин. Моя Пасха, то Христос розп'ятий, моя втіха, вічний Божий син, Він прийшов мене, щоб оправдати, до небесних привести вершин.